Шановні вчителі, учасники сертифікації двадцять другого року. Цей рік чи не найскладніший з усіх для усієї освітянської спільноти і громадян нашої незалежної держави. Проте разом ми мужньо тримаємо освітянський фронт. І хочу сказати дякую кожному педагогу, керівнику школи, садочку, коледжу, університету за незламний дух і стійкість у протистоянні спільному ворогу. Сьогодні ми підводимо підсумки зовнішнього оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів, які виявили бажання взяти участь у процедурі сертифікації попри обстріли, повітряні тривоги та відключення електроенергії. Вже четвертий рік поспіль Державна служба якості освіти спільно з Міністерством освіти і науки України, Українським центром оцінювання якості освіти продовжує пошук вчителів з високим рівнем педагогічної майстерності, мотиваторів змін, реалізаторів прогресивних ідей та новацій. Сертифікація двадцять другого року проходила в умовах війни. Тож основна увага приділялася безпеці, мобільності, психологічному комфорту вчителів та максимально враховувалися умови роботи вчителя та експерта. Цей рік є особливим, адже навіть в умовах війни на сертифікату, на сертифікацію зареєструвалося майже дві тисячі вчителів початкових класів. Цьогоріч ми організували і провели сертифікацію, максимально цифровізувавши всі її етапи. Це дало можливість оптимізувати не тільки час роботи вчителя та експерта, але це дало також і можливість заощадити левову частку бюджетних коштів. Так, самооцінювання вчителем власної педагогічної майстерності проходило з використанням інформаційно-аналітичної системи «Евалует», яку Державна служба якості освіти України впровадила і реалізувала цього року. На даному етапі кожен вчитель за результатами заповнення анкети у системі отримував візуалізацію його самооцінювання у вигляді діаграми. Третій етап – вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації проходив у дистанційному форматі впродовж одного дня. В ньому взяли участь тисяча триста сімнадцять вчителів.
Всі вчителі показали високий рівень педагогічної майстерності. І сьогодні ми маємо можливість підвести підсумки третього етапу сертифікації педагогічних працівників. Хочу відзначити, що максимальні сто шістдесят балів отримали п'ятдесят два учителя. Це говорить про високий рівень підготовки, відповідальності учасників сертифікації всіх років та довіру до цієї процедури. Сьогодні відбулося засідання комісії, до складу якої входять учителі практики, які є сертифікованими педагогами і експертами водночас, наукові, науково-педагогічні працівники, які розробляли професійний стандарт учителя, а також представники Державної служби якості освіти України. За результатами засідання спільного обговорення усі члени комісії дійшли спільної думки, що пороговий бал має становити сто двадцять два бали. Отже, одна тисяча сто сімдесят один учитель початкових класів, які за результатами вивчення практичного досвіду роботи набрали сто двадцять два бали та більше, успішно пройшли сертифікацію. У своєму електронному кабінеті ви отримаєте відповідний сертифікат, який є дійсний протягом трьох років. Хочу зазначити, що педагоги, які успішно пройшли сертифікацію, отримають двадцять відсотків надбавки до заробітної плати. Крім того, успішне проходження сертифікації зараховується також як проходження чергової чи то позачергової атестації педагогічних працівників, а також є підставою для присвоєння йому відповідної кваліфікаційної категорії та педагогічного звання. Шановні колеги, я щиро вітаю всіх вас. Я хочу подякувати вам за те, що ви долучилися до спільноти сертифікованих вчителів. Я хочу подякувати усіх експертів, які виконали професійно свій обов'язок. Дякую всім вам і бажаю міцного здоров'я і миру для нашої країни.